Замість мерії – адміністрація. У Вараші ліквідували міську раду та запровадили військову адміністрацію. Трагедія чи недбалість? На Рівненщині військовий помер на третій день після мобілізації.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Депутати не розподілятимуть бюджет. На Рівненщині указом президента створена перша в області міська військова адміністрація. По-новому тепер житиме Вараська громада. Чому виникла така потреба і яка роль тепер у депутатів та міського голови міста, розбирався Вадим Мороз.
Замість міської ради – військова адміністрація. Такі зміни торкнулися Вараської громади на Рівненщині. Згідно указу президента, нова форма керівництва громадою набуває чинності з 20 лютого. Призначив президент і очільника, керуватиме Вараською громадою Людмила Мариніна. До цього вона очолювала Вараську районну державну адміністрацію. Також жінка є депутаткою Рівненської обласної ради від партії «Слуга народу».
Наразі йде підготовка до її реєстрації як юридичної особи. Особисто розглядаю питання щодо структури та штату міської військової адміністрації. Провів про це декілька нарад упродовж дня. Головне завдання Вараської міської військової адміністрації – питання безпеки, оборони, бюджету.
Такі рішення, пояснює юрист Юрій Кликотка, приймаються не просто так.
Зазвичай військові адміністрації заміняють місцеві ради не просто так. Тобто зазвичай це якесь невиконання, наприклад, своїх повноважень органами місцевого самоврядування, виконання цих повноважень якось не так, як це вимагають умови і стан військовий у нас. Військова адміністрація створюється для того, щоб оптимізувати ресурси. Бо одна людина завжди буде краще виконувати свої обов'язки і більш ефективніше розпоряджатися коштами громади і ресурсами громади, ніж це буде кагало казнокрадів.
Юрист додає, що Людмила Мариніна відтепер одноосібно зможе приймати рішення. Втім, не зникнуть і депутати. Вони, як повідомив голова Рівненської ОВА, продовжать працювати.
Зустрівся з міським головою Вараша, пояснив, що він разом з міською радою працюватимуть далі. Важливо, щоб вони допомагали і підсилювали начальника Вараської МВА Людмилу Мариніну. Обговорив з обома зони відповідальності і розподіл обов'язків. Наголосив, між ними повинна бути чітка взаємодія і скоординованість дій.
Як розповів міський голова Олександр Мензул, рішення про створення військової адміністрації у Вараші мали прийняти ще влітку минулого року, але чомусь цей процес затягнули. Додає, що для нього теж у громаді буде робота. Єдине, бюджетом тепер розпоряджатися будуть не депутати.
Ну, я як міським головою був, так і лишився. Всі питання комунальної теми, управління містом залишаються в моїх повноваженнях. Єдиний нюанс, згідно законодавства, голосування за бюджет сесія вже робити не буде. За виділення коштів це є повноваження начальника військової адміністрації. Але питання майна, землі, прийняття міських програм – це депутатський корпус лишає.
Згідно закону України, статус міської військової адміністрації триватиме до кінця воєнного стану і ще 30 днів опісля. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Помер на третій день після того, як був мобілізований. Днями до наших журналістів звернулися батьки 29-річного чоловіка, який 14 лютого вийшов з дому, аби піти на прийом до лікаря, і так і не повернувся. Згодом зателефонував до рідних і повідомив, що проходить військово-лікарську комісію. А уже 16 лютого до батьків принесли страшну звістку – чоловік помер. Наші журналісти поспілкувалися із рідними медиками та військовослужбовцями, аби з'ясувати усі деталі цієї історії.
Вийшов з дому і не повернувся. До нас на редакцію звернулася сім'я 29-річного Ігоря Мельника, який 14 лютого пішов на прийом до лікаря, згодом опинився у лавах Збройних сил України, а на третій день після того, як його мобілізували, помер в одному з медзакладів нашої області. Сестра Ігоря Надія розповідає, останні кілька днів чоловік погано почувався, тож вирішив піти на прийом до лікаря. Додає, він усе життя мав проблеми зі здоров'ям, високий тиск та епілепсію.
Він взяв документ, в нього піднімався тиск. От, він взяв лікарські документи і хотів звернутися по допомогу у Радивилівську райлікарню. І він взяв з собою біля 25 тисяч гривень було, він отримав за пай. Ну, каже, зараз медицина не дешева, може відправлять зразу на Рівне, може що, якісь обстеження, може ще щось.
А потім чоловік зник та більше не вийшов на зв'язок. А вже 16 лютого на порозі їхнього дому з'явились військовослужбовці, які повідомили – Ігор помер.
Людина хвора, можна було відправити його в лікарню полічити, а не брати його те воєнне і поставити його там на тому.
Який він побитий.
І такий він побитий, ноги побиті.
Тож є рука переламана. Тож дивилися вчора.
До того не лежить рівно людина, тільки йому десь
Роздівали, дивилися, піднімали штанки, там ноги сині, рука взагалі в ключиці вибита.
плями, сині, пальці, і тут того, так як то.
Відомо, що повістку Ігорю Мельнику вручив староста Батькова Віталій Дідук. Чоловік розповідає, Ігор повістку прийняв.
8 числа цього місяця нам прийшло розпорядження з військкомату, з другого відділення Радивилівського чи Дубенського РТЦК. В тому розпорядженні був також і померлий. Відповідно, так само згідно розпорядження, в розпорядженні вказано, що ми зобов'язані оповістити І на наступний день разом з цим розпорядженням і з повісткою я підійшов до нього і кажу, віддав разом з повісткою і розпорядження.
Як Ігор опинився на військово-лікарській комісії, а згодом на полігоні, нині невідомо. Втім, як вказано у довідці про його смерть, в останні години свого життя чоловік перебував в обласній психіатричній лікарні у селі Орлівка. За словами медичного директора клініки Анатолія Каленюка, Ігоря у заклад доставили за направленням начальника медичної служби 16 лютого близько 11 ранку у стані алкогольного делірію.
Це на фоні зловживання алкоголем при її відміні вживання наступає так званий абстинентний, тобто стан відміни. Він проявляється в різних проявах. І судомні напади по типу епілептичних, і деліріозні стани з порушенням поведінки, маяченням різного роду, так як в нього проявилось. Тобто були зорові галюцинації, збудження, яке в деякій мірі він заспокоївся, але все рівно галюцинації продовжилися. І цей стан був безповоротний, тобто не змогли зупинити цей стан.
Анатолій Каленюк додає, стан Ігоря був безповоротнім. Близько 20-ї він помер.
Враховуючи його так звану поліорганну патологію, був безповоротній, оскільки в нього, як виявилось вже пізніше, були виражені зміни печінки, селезінки, нирок, наднирників, ну і головне дегенеративні зміни головного мозку, що власне спричинило безпосередню причину смерті.
Через смерть пацієнта директор психіатричної лікарні Олександр Задорожний зініціював проведення службового розслідування.
Військовослужбовець був доставлений в п'ятницю 16 лютого з Рівненського полігону. В зв'язку з тим, що військовослужбовець 94-го року народження помер в той самий день, коли поступив, мною було вирішено провести службове розслідування, про що був виданий відповідний наказ, зібрано пояснення всіх дотичних до цієї справи осіб, сестри медичної приймального відділення, лікуючого лікаря, лікаря, який вже фіксував смерть, який був черговим лікарем. Ну і зроблено висновок, що, в принципі, вини працівників лікарні у смерті цього військовослужбовця немає.
Як розповідають в Рівненському обласному ТЦК та СП, для мобілізованих людей процес проходження ВЛК спрощений. Таких лікарів, як психіатр та нарколог, у переліку обов'язкових немає.
Що стосується проходження поглибленого аналізу, ні, він спростований трішечки. На початку повномасштабного вторгнення військово-лікарська комісія була спрощеною. І, власне, якщо люди мають скарги, вони повинні це озвучити самі.
Тому що в переліку тих лікарів, які визначені, немає поглибленого вивчення, власне, і наркологів, і психологів у нас немає по списку.
Разом з тим Тетяна Камарістова зазначає, якщо людина не згідна із висновком лікарів, вона обов'язково повинна оскаржити його. Це ж стосується і батьків, які також можуть це зробити.
В будь-якому випадку є процедура, якщо людина не згодна, тому що на проходження військово-лікарської комісії дається певний проміжок часу. І якщо не виникає під час обстеження якихось кардинальних зрушень в людському здоров'ї, але я не згідна з рішенням лікаря, я кажу, я не згідна, направте мене, будь ласка, на дообстеження. Да, і люди відправляються на дообстеження, проходять, і вже або лікар спростовує, або лікар підтверджує. Ну і разом з тим я з собою приношу своє медичне заключення і показую перелік хвороб, які, ну не дай Боже, є в мене по життю.
Разом з тим військовослужбовці наголошують, якщо мобілізований не погоджується або сумнівається у висновку медиків, то він має цілковите право на повторне обстеження. Рідні ж загиблого Ігоря Мельника будуть і далі з'ясовувати всі обставини. Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого чоловіка. Лілія Мазур, телеканал ITV Media Group.
Про те, що через повінь без світла залишилося віддалене село Рівненщини, про рідкісного птаха, що помітили у нашій області, та про черговий випадок сказу на Костопільщині, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Неприємна несподіванка. В одній із шкіл Рівного в їжі учні знайшли сторонні предмети. Мова якої могло і не бути. Сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови. Випічка з сюрпризом. Сьогодні у мережі з'явилося відео з одного з рівненських ліцеїв. На ньому школярі виявили у випічці нитку. Як вона туди потрапила та як це коментує керівництво ліцею, розкажуть наші журналісти.
Ти дебіляка не потрібний! Ти скотиняка! Ви що тепер робити?
Таке відео сьогодні з'явилося в інформаційному просторі Рівного. На ньому одна із вчительок ліцею номер 18 проводить виховну бесіду для учнів 10 класу. А все тому, що раніше школярі виклали в мережу відео із цікавою знахідкою в випічці їдальні цього закладу освіти.
Рівненський ліцей номер 18. Нитка в піці попалась.
Директорка ліцею номер 18 Лариса Меркотан каже, такий інцидент у їхньому закладі освіти трапився вперше. Підозрює, нитку, яку діти знайшли у випічці з м'ясом, може бути їхнім невдалим жартом. Водночас директорка зазначає, що раніше в цих учнів проблем із дисципліною не було. Каже, тепер вивчатимуть це питання на рівні ліцею, аби встановити винуватців.
І у нас же підприємець другий рік, ми з ним задоволені. У нас в грудні ми проводили опитування батьків та учнів щодо якості харчування. Воно оприлюднено на нашому сайті. Воно позитивне. Таких скарг на харчування в нашому закладі немає на зараз. Ось, і, ну, можливо, це якась прикра випадковість.
Підтверджує слова директорки і підприємиця їдальні ліцею номер 18 Оксана. Каже, усі процеси приготування їжі контролює не одна людина. Як так сталося, поки що не розуміє.
У нас діє система ХАСП, ми слідкуємо за всіма інгредієнтами, які в нас є, і за всіма процесами, і все це фіксується. І як так могло вийти? Серветкою прикривали їжу, щоб діти просять постійно, щоб воно було гаряче. Ось. То, щоб воно трошечки зберігало тепло, його прикрили серветкою.
Після публікації цих відеозаписів до ліцею одразу приїхала комісія на чолі із начальником управління освіти Рівного. За словами Андрія Мазура, до подальшого вивчення цього питання залучать фахівців із Держпродспоживслужби, оскільки є підозра, що нитка потрапила до їжі через додавання у випічку ковбаси, яку ще кілька років тому вилучили зі шкільного раціону через високий вміст солі. До слова, наявність ковбаси у їжі підтвердив для освітян і сам автор відео.
Переліку буфетної продукції станом на сьогодні у ліцеї за числом 18 мало місце бути гарячий бутерброд і складовими ковбаса, що власне є на сьогоднішній день. Ну, попередньо ми робимо висновок неприпустимим, з чого будуть відповідно робитися власне висновки.
А щодо відео виховної бесіди однієї із вчительок ліцею, яке викликало не менш бурхливе обговорення в мережі, Андрій Мазур каже, також вивчатимуть це питання. Жінці грозить догана.
Що стосується другого відео, на якому вчителька, як на мене, не зовсім в педагогічній формі намагається з'ясувати чи попередити подібні випадки оприлюднення, є, в принципі, неприпустимим. І я думаю, що за наслідками службового розслідування, яке буде проведено в школі, вчителька буде притягнута до дисциплінарної відповідальності. Давайте говорити і коментувати відео. На відео не вчиняла такого ніякого фізичного насилля, буду говорити відверто. Вона просто вживала, слів, які, в принципі, є неприпустимі. І це класний керівник цього класу, цих хлопців, які це відео оприлюднили. Це буде оголошено догану.
Ольга Соколюк, Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
У центрі рівнян сьогодні черги. Пенсіонери вкотре отримують гуманітарну допомогу. Цього разу волонтери роздавали для тих, хто того потребує – моркву, буряк, цибулю та картоплю. Як отримати та скільки пакетів планують роздати – далі у сюжеті.
Перед приймальною народного депутата Дмитра Соломчука знову ажіотаж. Для внутрішньо переміщених осіб, багатодітних сімей та пенсіонерів роздавали торбинки з овочами. Рівняни кажуть, пенсії невеликі, тому годинами чекають своєї черги, аби отримати бодай таку допомогу.
Картоплю, моркву, цибулю для пенсіонерів і для ВПО.
В цьому році дорого. Картопля 25, морква 25. Дуже дорого, а пенсія маленька.
Так як мала пенсія, то нам дають допомогу.
Сам народний депутат Дмитро Соломчук каже, акцію організовували, аби полегшити людям життя. Адже в зв'язку зі складною економічною ситуацією в країні прибуток у людей став значно меншим.
Задля того, щоб їм простіше було і легше в ці тяжкі години, хвилини під час війни. Це за власні кошти. Ну, Європа надавала гуманітарну допомогу на початку війни, на сьогоднішній день її немає, і потрібно тільки оперувати власними можливостями.
Помічниця народного депутата додає, що акцію продовжуватимуть, допоки не віддадуть пакети для 5 тисяч людей.
Ну, акція буде тривати до тих пір, поки будуть у нас овочі. У нас ми підготували 5 тисяч пакетів і будемо роздавати. Від 5 кілограм десь важить наш пакет, не малесенький, оскільки там картопля, буряк, цибуля, морква, і картоплі значно більше, то там десь близько 2 кілограмів картопля, а решта все по кілограму.
Організатори акції кажуть, запитів у містян багато, орієнтуються на їхні потреби. Відтак невдовзі з приходом весни роздаватимуть посівне насіння. Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Готуються до чемпіонату. У Рівному триває обласний зимовий кубок з футболу серед юнаків 2007 року народження і молодших. Участь беруть 6 команд. Це колективи з Березного, Сарн, Смиги, Луцька, Костополя та Нетішина. Усі матчі відбуваються у Рівному. Базовий день поєдинків – середа. За словами тренерів, цей кубок в першу чергу потрібен для підготовки команд до дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Готуємося в першу чергу до чемпіонату України. Продовження, друге коло, грати, якби продемонструвати свій клас, здобути як можна більше очок і посісти чим вище місце, звісно, добитися якогось позитивного результату. Ми всі до того і йшли, якби домовлялися, щоб склад був такий більш-менш бойовий. Всі команди так само представляли чемпіонат України і один з одним десь там ми раніше пересікалися і будемо далі змагатися, пробувати свої сили між собою.
Свято, якого могло й не бути. Сьогодні в Україні та всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Детальніше про історію мови та її важливість розповість наш Денис Дєдух.
Свято, якого могло й не бути. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Попри те, що нашу мову століттями намагалися заборонити, а над її носіями неодноразово вчиняли геноцид, для українців рідною мовою все одно залишається українська.
Наша мова є одна із найбагатостраждальніших мов в світі. Забороняли українську мову в нотах, в книгах, в друці, навіть у творах красного письменництва.
Навіть попри це, знищити нашу мову не вдалося ні радянській владі, ні російським окупантам, з якими боротьбу за незалежність та рідну мову, зокрема, ми ведемо до сьогодні. Тож, доки військові захищають наші територіальні кордони на фронті, ми повинні відстоювати мовні кордони в тилу.
Є такий вислів: лише коли народився Пушкін, то уже Котляревський написав Енеїду. Ми, мабуть, маємо стати волонтерами слова, більше читати. І читати не тільки українську літературу, звісно, і зарубіжну.
У такий складний для країни час мова набула особливого значення, адже завдяки мові бійці та цивільні можуть ідентифікувати українців від окупантів. Тому всім, хто наразі переходить на українську мову, фахівці радять зробити це якомога швидше.
Мова дає можливість ідентифікувати нас як українців, нашу культуру, історію. Важливо і вагомо сьогодні знати історію, культуру, мову.
Денис Дєдух, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.